Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку давайте згадаємо вже раніше вивчений матеріал і виконаємо вже звичні для нас вправи. Отже, у першому завданні вам потрібно визначити та підписати дані інтервали. Нагадую, що спочатку ми рахуємо кількість ступенів, а потім вже кількість тонів між цими нотками. Будьте уважні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – підбір супроводу до мелодії. І перед тим, як ми почнемо підбирати супровід до запропонованих мною мелодій, давайте підготуємось і виконаємо друге завдання. Вам потрібно в тональності соль мажор побудувати тризвуки головних ступенів. Нагадую, що це тонічний тризвук, субдомінантовий тризвук та домінантовий тризвук. Не забудьте на нотному рядку поставити скрипковий ключ та ключовий знак соль мажору. Ну а тепер переходимо до нашого основного, до третього завдання, в якому вам потрібно проспівати з тактування музичні приклади і підібрати до них супровід, тобто басовий голос. Перед початком роботи давайте визначимо тональність нашого музичного прикладу. Остання нотка соль, а також фа дієз при ключі вказують нам на те, що наша тональність соль мажор. Тож для початку давайте проспіваємо гаму соль мажор по тетрахордам та тонічний тризвук. Раз і два і. Проспівавши наш музичний приклад, давайте тепер спробуємо підібрати до нього супровід. Для цього нам потрібно буде проаналізувати мелодію. Давайте разом поглянемо на перший такт, який складається по факту лише з двох нот, з ноти соль та ноти сі. Який з головних тризвуків ладу також складається з ноти соль та ноти сі? Звичайно, це тоніка, тому ми сміливо ставимо під цим тактом літеру Т. Це означає, що в цьому такті у нас буде тонічна функція. Другий такт у нас побудований також на двох нотах, це нота ля і нота до.
Нота ля у нас входить до складу домінантового тризвуку, і нота до також може входити до домінантової функції, хоча цей акорд ми ще поки що не вчили. Тому другий такт ставимо літеру Д, це домінантова функція. Третій такт у нас складається з нот ре, ля та фа, що повністю відповідають звукам домінантового тризвуку. Тож третій такт також ставимо літеру С, це домінантова функція. Четвертий такт у нас нотки соль і сі. Ми пам'ятаємо, що вони входять до складу тонічного тризвуку. Тож під четвертим тактом ставимо літеру Т. П'ятий такт у нас складається з нот соль, сі і ре, що повністю відповідають звукам тонічного тризвуку. Знову ставимо літеру Т під цим тактом. Шостий такт побудований на нотах до і мі, які входять до складу субдомінантового тризвуку, тож під цим тактом ставимо літеру С. Сьомий такт побудований на нотах ре, ля і фа, знову ж таки дуже подібний до третього такту, тому ставимо сміливо літеру Д, це домінантова функція. Ну і завершуємо ми майже завжди на тоніці, що й підтверджується тричі повторюванням ноти соль. Тож останній такт – це в нас буде тоніка, під ним ставимо літеру Т. А тепер спробуйте зіграти мелодію з супроводом, який у нас вийшов. Правою рукою граєте мелодію, а лівою рукою басовий голос, тобто басову або основну ноту кожного акорду. В тонічному тризвуці це нота соль, в субдомінантовому до, в домінантовому ре. І ось що у вас має вийти. Тепер переходимо до другої мелодії, і для початку давайте її разом проспіваємо. Раз і два і. За прикладом першої мелодії підберіть, будь ласка, супровід і до другої мелодії.
Якщо ви все виконали вірно, то у вас має вийти такий варіант. І наостанок давайте потренуємо вушка і виконаємо четверте завдання, в якому вам потрібно записати почуті елементи. Будьте уважні! На цьому все. Я впевнена, у вас все вийшло. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!